Куме, щось той капелюх, що на вас, так на мій схожий. А коли мої діти на вас, куме, схожі, то я ж чомусь мовчу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пізно вночі, після стомлюючого бурхливого святкування, молодята нарешті дісталися до спальні. А знаєш, любий, каже новоспечена дружина до свого обранця, мені ж так і не вдалося до пуття поїсти за столом. Не міг би ти принести що-небудь? Як не важко було підніматися чоловікові, а довелося. А тепер, сказала молода, підкріпившись, хочеться, милий, пити. Довелося шукати пляшку води. Спасибі, любий, повеселішала наречена, ось поїла і так захотілося чоловічої ласки. Катю, ну ти думаєш, що кажеш? Де я чоловіка тобі знайду о третій годині ночі? Дружина скаржиться чоловікові на поведінку їхнього сина. Він став просто нестерпний, слухає тільки поради різних ідіотів. Поговори з ним, може, він тебе послухає. Чоловік сидить на березі річки з вудкою. Раптом звідки з'являється інспектор рибнагляду. Тут не можна рибалити, з вас штраф. Чоловік незворушно. А хто сказав, що я рибу ловлю? Я тут своїх черв'ячків купаю. Швидка привезла до лікарні чоловіка, який дуже постраждав в автокатастрофі. Сусіди по палаті запитують. Ну, розкажи, як все сталося. Їду я на мерседесі, швидкість під сто вісімдесят, дивлюся, попереду мужик на кобилі пре. Я не встиг загальмувати і прямо в нього врізався. Ну, а мужик на кобилі живий чи ні? Та що йому буде? Він же бронзовий.